Оглядаючи Blackview Mega один, я остаточно зрозумів, що китайські планшети не можуть знімати якісне фото, і неважливо, що камера тут встановлена та, яка може. Усім привіт! Так, сьогодні у нас на огляді нова серія планшетів компанії Blackview, а саме Mega один. І насправді цей планшет дуже-дуже цікавий. Єдине, що я до сих пір не можу зрозуміти, яка ж ключова особливість цієї нової серії, тому що відмінностей від того ж Tab вісімнадцять по суті немає, ну окрім дисплею. Звичайно ж, посилання на AliExpress на цей планшет я в описі залишаю. Старт продажів у них вісімнадцятого березня з ціни двісті доларів. Ну а тепер давайте дивитись, що ж це за планшет. Перш за все, в комплекті з цим планшетом є все необхідне для його захисту, а саме скло захисне на дисплей, приємно по відчуттях чохол-книжка. Ну і окрім стандартних базових речей по типу зарядки, кабеля та інструкції, звичайно, є скріпка і є ще і стилус. Я думаю, комусь ця штука точно стане в пригоді. Існує декілька версій кольорів цього планшету, і зараз я тримаю в руках в колір Purple, тобто фіолетовий. І як ви бачите, якщо трошки його нахилити до світла, то ви взагалі не зрозумієте, що це фіолетовий. Здається, звичайний собі сріблястий або темно-сірий. Але ні, це у нас колір Purple. Що стосується дизайну, то тут максимально все просто акуратна невеличка вставочка з камерою, позаду більше нема нічого. Роз'єму для навушників тут також, до речі, немає. Є кнопки керування гучністю, блокуванням, і вони майже не видають звуків. Майже, якщо сильно захотіти, то видають. Ну і, звичайно ж, роз'єм Type-C для заряджання і чотири динаміки. Два тут і два динаміки ось тут. Це, звичайно, великий плюс. Щодо якості збірки, вона тут непогана, але, звичайно ж, не топова. Тут величезна площина, планшет відносно тоненький, тому якщо сильно захотіти, якщо його так позжимати, то місцями якісь невеличкі тріски ви все-таки знайдете. Але це ви знайдете реально в будь-якому планшеті. Ну а фронтальна панель як фронтальна панель. Тут у нас є рамочка, вона середніх стандартних розмірів, я б сказав. І, звичайно ж, камера тут знаходиться у нас в самій рамці, дисплей без ніяких вирізів. Що можу сказати? Планшет подобається. Звичайний собі хороший планшет з непоганою якістю збірки, але пам'ятайте, що корпус тут звичайний пластик, це не метал. До технічної частини цього планшету на папері питань немає. Тут хороше залізо, основою якого виступає середньостатистичний на даний момент процесор Helio джі дев'яносто дев'ять. Насправді ж ніяких відмінностей в швидкості роботи цього планшету від таких же на такому ж процесорі конкурентів немає. Єдине, що тут приємно дивує очі, це плавність дисплею, але про це трошки згодом. Ну і давайте трохи пройдемося з вами по характеристикам. Процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, є дві версії планшету вісім або дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, в моєму випадку дванадцять, ну а постійної пам'яті буде двісті п'ятдесят шість гігабайт в обох випадках. Мене порадував приємно акумулятор. Його ємність тут вісім тисяч вісімсот міліампер годин, як у флагмана компанії Blackview бі ел дев'ять тисяч, це я про смартфон.
Щодо автономності. Автономність тут ну не супер велика. Я тестував при відтворенні відео на максимальній яскравості з YouTube, вистачило лише на п'ять годин безперервного відтворення відео. Звичайний собі показник, як у більшості конкурентів. Працює планшет у нас на тринадцятому Android, хоча я очікував його на чотирнадцятому. І, звичайно ж, топова фірмова графічна оболонка в нас встановлена Dock O S версії чотири нуль. Вона дуже приємно виглядає, вона гарно працює. Тут є багато цікавих програмних фішок, якщо ви в налаштування зайдете, там пориєтесь, повірте, ви там багато чого цікавого знайдете. І що хотілося сказати, режим пе ка Mode, він, звичайно ж, тут присутній, як у всіх планшетів компанії Blackview. Опускаєте шторку і заходите в режим пе ка. В цьому режимі ви, звичайно ж, можете отримати повноцінний робочий стіл, як на комп'ютері, ну і перетаскувати якісь додатки, користуватися ними одночасно. Бачите, можна його закріпити, наприклад, і потім, коли ви щось відкриваєте, воно відкривати буде нижче, під цим вікном. Тобто ви щось закріпили, що вам головне треба, ну а далі вже якісь додаткові вікна можете активувати. Зручно. Як працює система? Вона працює взагалі ідеально, особливо через те, що тут величезна частота оновлення дисплею сто двадцять герц, але трошки згодом ми про це поговоримо. Відчувається планшет швидким, комфортним, невеликі мікрофрізи інколи трапляються, від цього на Android-планшетах, на жаль, нікуди не дітися. Із стандартних установок є, звичайно ж, більшість додатків від компанії Google, якими ми користуємось, це пошта Gmail, це Google Files, тобто провідник, Google Chrome, звичайно ж, встановлений вже з заводу. Давайте я вам покажу краще, як працює планшет, наприклад, в браузері, бо, тому що я реально рідко це показую вам. Ось так у нас листаються сторінки в браузері. Тобто серйозних якихось глюків тут реально ви не побачите. Все доволі плавно, все приємно. Залишається тільки почекати, поки підвантажаться всі зображення на сайті, тому що їх тут дуже багато. В багатьох виробників дуже головні сторінки перенавантажені зображеннями, текстом, тому трошки підвантажується. Але бачите, глюків, саме якихось підтуплювань немає. Все дуже плавно, все комфортно. Тобто планшет реально в цьому плані, в плані продуктивності, роботи в додатках супер. Щодо якості звучання динаміків. Ну так, їх тут чотири, але знову ж таки звук не порівнюється з Blackview Active вісім Pro. Хто має на руках такий планшет, ви розумієте, напевно, про що я кажу. Це один з найкращих взагалі звуків, які я чув коли-небудь в планшетах і смартфонах. Тут чотири динаміки, але вони не такі об'ємні. Але якщо ви не являєтесь аудіофілом, то повірте, цього об'єму вам більш ніж вистачить. Давайте продемонструю.
She looks so good, got me straight in the mood. She read that room, she know just what to do. Moving that body, she dancing and shaking, it's making them crazy. She know how to move. She said she's ready to party. Uh, let's get it started. Tequila straight out the bottle. She looks so good when she's sipping a motto.
Ну і звичайно ж, декілька слів я скажу вам про досвід використання ігор. Процесор Helio джі дев'яносто дев'ять чомусь на планшетах зазвичай працює трошки гірше, ніж на смартфонах. І от тут я бачу це на сто відсотків. Якісь невеликі мікрофрізи трапляються, хоча якщо граєте на смартфоні в цю гру, то по відчуттям якось їх набагато менше. І це при тому, що тут ще й дисплей сто двадцять герц.
Коротше кажучи, грати можна, будь-які топові ігри у вас запустяться, проблем з цим не буде. Просто пам'ятайте, що максимальну плавність картинки ви тут не побачите в багатьох іграх, на жаль. Ну, але в цілому грати, звичайно, можна. А якщо говорити про якісь більш простіші ігри, то там все максимально плавно, там проблем немає.
Ну ось ми і дійшли до основної відмінності цього планшету від більшості конкурентів. Це дисплей з частотою оновлення сто двадцять герц. Ну нарешті! Дисплей дійсно як у кращих традиціях Blackview. І яскравості вистачає, і кутів огляду, і зображення дуже насичення. Ну а плавність роботи тепер змушує вас думати, що це дійсно далеко не бюджетний планшет.
сто двадцять герц. Що це нам дає? Це, звичайно ж, дає дуже величезні емоції, приємні від використання будь-яких додатків. Навіть просте перелистування робочого столу, ну воно приємне. Все наскільки плавно, наскільки приємно. Сенсор. Сенсор дуже чутливий. Якщо говорити про те, чи є якісь зайві там дотики фальшиві, чи ще щось, ні, нічого такого абсолютно немає. Все відпрацьовує на всі сто відсотків. Щодо передачі кольору, ви самі, я думаю, бачите прекрасно, це приблизно така ж сама матриця по кольорам, як у більшості сучасних флагманів від компанії Blackview, якщо говорити про смартфони. Мається на увазі, що і насиченості, і контрастності всього тут вистачає. Якщо зайти в налаштування екрану, то ми зможемо тут трошечки підкоригувати наші кольори. У нас є декілька варіантів: стандартний, яскравий і професійний, де можна поставити холодніше або тепліше зображення. Я ставлю яскравий, зображення максимально приємне. На AMOLED матриці я б, напевно, сказав би, що це трошки занадто, але як для ай пі ес, от ставите профіль яскравий і насолоджуйтесь приємними кольорами. Щодо розмірів, то по діагоналі у нас тут одинадцять дюймів, звичайно ж, Full ейч ді плюс роздільна здатність, ніяких два ка тут немає, тим більше процесор не підтримує. Чи зможете ви насолоджуватись, переглядаючи відео? Та більш ніж. Подивіться на ці кольори, подивіться на яскравість, подивіться на кути огляду. Це саме той планшет, який для мультимедіа, е, якщо говорити про планшети двісті доларів плюс-мінус по ціні, це один із кращих, напевно, варіантів, які я зустрічав. Все подобається, і зображення, і чіткість, і кути огляду, все на висоті. Коротше, за дисплей тут я реально ставлю п'ять із п'яти, він дуже мені подобається.
В планшеті встановлено п'ятдесятимегапіксельну камеру від Samsung джей ен один. Це такий самий модуль, як в Blackview бі ві дев'яносто три два нуль. Але на виході ви отримуєте зовсім різні фото. Це те, про що я говорив на початку відео. Я не можу сказати, що це було якось неочікувано, навіть навпаки, для мене це було більш ніж очікувано, тому що чомусь багато виробників саме в планшетах дуже сильно недопрацьовують програмно свої камери.
Так, що у нас по режимах? Режимів тут насправді багато. Режим п'ятдесят мегапікселів окремо знаходиться, фото, відео,
Стабілізація. От це цікавий момент, коли ви будете дивитися приклади е, відео, ви побачите, що її тут немає, і відповідно в налаштуваннях ви її також тут не побачите. Щодо роздільної здатності, то звичайно ж максимально можна в два ка писати, процесор це дозволяє робити. І додаткові режими, якщо зайти в режим більше, про режим, портрет, панорама. Як на мене, то все необхідне тут навіть більше присутнє. Я не бачу сенсу багато вам показувати меню, ви його бачите, тут нічого такого надзвичайного немає, налаштувань не супер багато, хоча режимів достатньо. Давайте краще подивимось приклади фото та відео.
Так, планшет Blackview Mega один. Картинка, звук. А це Blackview, який колись був на краш-тесті.
В цілому так, цей планшет дійсно зараз цікавіший за багатьох конкурентів, які до цього були в районі двохсот доларів. Але й недопрацювання певні є, наприклад, та ж сама камера. В цілому ж планшет шикарний і приємний у використанні, мені дійсно сподобався. Але одного разу Blackview в своєму планшеті Active вісім Pro мене дуже заманили своїм шикарним об'ємним звуком, і тепер я вимагаю такого звука від кожного планшету Blackview, але його, на жаль, не отримую. Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!